У місті Пирятин триває молодіжний обмін в рамках проекту «ВідНОВА:UA». тридцять незнайомих між собою молодих людей з різних куточків країни від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років перетворилися в дружню родину, об'єднану спільною метою та командним духом. Протягом п'яти інтенсивних днів учасники поринули в світ захоплюючих активностей, що в подальшому надихнуть їх на великі звершення. Зокрема, зустрілися з журналісткою, телеведучою, народною депутаткою України п'ятого та шостого скликань, головою Нацради з питань телебачення і радіомовлення Ольгою Герасим'юк. Під час зустрічі учасники мали змогу поставити їй будь-які питання.
Що для вас є життя? От е, я читала ваші історії про це, але от що для вас є, яка найбільша цінність життя? Е, яка, що вам дає жагу? Е, от е, так, е, так жити, так е, відчувати?
Я переконана, що якби ми з вами, а мені дуже б хотілося, з кожним з вас просто сіли і почали, як кажуть часом мої співрозмовниці, за, за життя побалакать, то ми би з вами написали, напевно, не один роман.
Програма «ВідНОВА:UA» – це не тільки можливість здобути нові корисні навички, а й безцінний досвід, що вплине на майбутнє кожного учасника та всієї країни.
Мене е, одразу привабила назва проекту «Відновлення України», тому що я цим займаюся в, в своїй сфері. А тут молоді люди, які з'їжджаються з усієї України у мій рідний Пирятин, який я вважаю центром взагалі усього світу. І тут у Пирятині це відбувається. Тому, коли мене запросили, це був певний час тому, я одразу сказала, що приїду, і внесла в свій графік. Ну і мені важливо побачити і переконатися, що я права, що, що наші молоді люди, які сьогодні під час війни думають про те, що вони завтра будуть робити в цій країні, як вони її підніматимуть, які вони підставляють їй свої руки, свої знання, свою молодість, це мене дуже мотивує до життя. Це ті люди, які завтра будуть відомі всій країні точно, через те, що вони одні з тих, хто будуть, не будуть роз'їжджатися, шукати долі десь, а вони кожен у своїй громаді побудують нову Україну, відбудують ще краще.
У Пирятині в рамках проєкту «Молодь працює» над створенням нового молодіжного центру.
Це різнопланова найкраща команда, яка могла до нас приїхати. Долучилися до нас з різних куточків України. Це і Вінницька, і Запорізька, Харківська області, це місто Чернігів, Сумська область, місто Конотоп, і представники Кіровоградська область, місто Знам'янка. Всіх, можливо, не, не згадаю, але всіх дуже люблю і поважаю.
Це люди, які приїхали до нас, вони допомагають нам фарбувати батареї, помили вікна. Сьогодні ми починаємо малярні роботи, стіни підсохли, тому ми сьогодні фарбуємо. Всього в нас тридцять учасників, десять – це місцеві і двадцять – це з різних регіонів України.
Кожен учасник долучився до шпаклювання та фарбування стін. Крім будівельних робіт, члени команди брали участь у майстер-класах, спілкувалися з місцевими та дізналися чимало нового про місто.
Я приїхала з міста Гуляйполе Запорізької області. Я дізналась від подружки, я саме з нею і приїхала сюди. Чому вирішила прийняти участь? Ну, по-перше, це спілкування з новими людьми, нові знання, які ми тут отримуємо під час проекту, нові емоції. А ще наше місто зараз під обстрілами, це активна зона бойових дій, тому після перемоги нашої, сподіваюся, скорішої, я б хотіла прийняти участь у віднові саме свого рідного міста.
Я приїхав з Кам'янопотоківської громади, це Полтавська область у нас. Мої очікування від проєкту – це здобути знання, навички, комунікації, от, е, об'єднуватися спільно з молоддю, і не тільки з молоддю, взагалі з людьми і творити щось. Те, що ми і робимо.
Участь Пирятинської громади в проєкті надала нові можливості для створення молодіжного центру.
Наше болюче питання – це молодіжний центр. Ми про нього просто мріяли дуже давно. І завдяки ось такій можливості від НОА точка UA, що ми, що в нас є тепер така можливість, ми подали заявку, ми пройшли цей відбір, <laughs> щастя, правда, дуже багато в нас. І е, що я тут роблю? Я тут роблю молодіжний центр для молоді. Так як ВідНОВА точка UA – це такий проект, який дає можливість молоді не, не, не саме набути навички у будівництві чи, ну, там, <laughs> не знаю, шпаклювати, так, якісь навчитися. А це такий проект, який саме вчить нас, молодь, комунікувати один з одним з різних куточків України.
Результат проєкту – це не тільки відремонтовані приміщення молодіжного центру, а й тісні дружні зв'язки та плани на подальші ініціативи з відбудови нашої країни. ВідНОВА UA сприяє взаємодії молодих людей з різних куточків країни, зустрічі однодумців, а також знайомству з надихаючими людьми. Програма триває. Заповнити анкету для участі можна на сайті ВідНОВА точка UA.